Привіт-привіт, мої любі стрільці! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. Я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні з вами подивимось ваш таро-прогноз на січень дві тисячі двадцять п'ятого року. Я вас вітаю, мої чарівні, з новим дві тисячі двадцять п'ятим роком і хочу побажати, щоб усі-всі-всі ваші найзаповітніші мрії здійснилися і, звичайно ж, миру нашій країні і любові, миру та злагоди вашому серцю. А ми з вами сьогодні дивимось на трьох різних колодах. Також у мене сьогодні для вас цілих два оракули. Один з них новинка, мені цю колоду приніс Миколай, тож давайте швидше починати. Почнемо ми з таро Альфонса Мухи. Стрільці, що принесе вам січень дві тисячі двадцять п'ятого року. Стрільці, для вас прекрасна карта Імператриця. Чудово, що може бути краще? Це у нас карта жіноцтва, карта Венери, карта жіночої енергії, карта грошей, краси та задоволення. Щодо фінансів, вони у вас на початку цього року будуть. Я сподіваюся, що і весь дві тисячі двадцять п'ятий рік вони у вас будуть, я в цьому впевнена, стрільці. Це також карта краси, це карта, коли ви можете проводити час разом з дівчатами, жінками, подругами, сестрами. Ця карта може бути пов'язана з мамою, до речі. Також з картою жіночої фігури. Якщо ви хлопець-стрілець, це може бути карта також мами, сестри, подруги або може бути вашої партнерки по життю. Ви можете її зустріти або вже, наприклад, перейти на більш серйозніший рівень у стосунках, тому що імператриця – це жінка у нас, дівчина для серйозних стосунків, до якої, знаєте, можна підступити лише якщо у вас серйозні наміри. Це карта, коли ви можете потішити себе якимось б'юті-продуктами, покупками. Це може бути догляд за собою, стрижка, манікюр, педикюр, шопінг, квіти собі придбати, якусь косметику собі придбати. Все по цій карті. Ну що ж, прекрасно просто. До речі, кому актуально, вагітність також може програватися, материнство по цій карті, але лише кому актуально. Так, подивимось, подивимось, що ще принесе стрільцям цей січень для вас, стрільці. Колесо фортуни, старші аркани, дуже знаковий для вас місяць, стрільці, і вам пощастить. Фортуна буде на вашому боці. Також в колесо фортуни може означати якусь циклічність, зміну років, зміну сезонів.
Можливо, будуть якісь повторення ситуацій з минулого, але тільки в позитивному, в хорошому сенсі, адже тут, особливо поруч з імператрицею, можливо, ви знову робите якусь процедуру краси, стрільці, або там знову робите якийсь сезонний шопінг, щось знову. Також колесо фортуни може означати зміну декорацій. Ви якось різко, у вас поступають якісь новини до вас, наприклад, якісь події, і ви різко кудись від'їжджаєте, або різко приймаєте якесь рішення, і різко внаслідок цього навколо вас змінюються декорації, змінюється картинка навколо вас. Також колесо фортуни – це колесо, так, ви можете кудись їхати, це може бути якась поїздка, спонтанна дорога. Ось, подивимось. Може бути якась справа з колесом. <laughs> Можливо, ви на колесі огляду покатаєтесь. Ось. Так, що ще принесе стрільцям цей січень, стрільці для вас? Паж кубків, справді ви щось спробуєте нове, щось класне, щось творче. Чи це якась симпатія у вас виникне, до речі, або якесь хобі. Це може бути якась творча така активність, чи ви якийсь напій зварите, чи спробуєте новий, чи ви займетеся якоюсь новою активністю, наприклад, свічку ви самі зробите, зварите, або картину намалюєте. Це щось таке маленьке, новеньке. Це, до речі, може бути також прояв якогось компліменту, симпатії, вогника на сторіс, сердечка на сторіс від когось. Але це така більш дитяча симпатія. Це також може бути, до речі, справи з дітьми, з вашими мілкими проектами, з хобі. Можливо, до речі, поруч з колесом фортуни ви до якогось хобі повертаєтесь. А також справи з дітьми, може це бути племінники, хресники, брати, сестри, онуки або дітки. Особливо, якщо це водна стихія, якщо це скорпіон, якщо це рак і якщо це рибки. Так, ми з вами подивимось наступну колоду. Наступна у нас це Tinseltown Таро, Таро старого Голлівуду. Вона вже була у нас на минулому розкладі, але вона така святкова, і я тут в святковій атмосфері не могла її не взяти. Так, подивимось, що ще принесе стрільцям січень дві тисячі двадцять п'ятого року для стрільців. Це карта Королева мечів. Це може бути комунікація, якась спілкування з дівчиною, жінкою, близнюки, терези або водолій. Ця жінка буде важливою для вас. Цей знак зодіаку може програватися як за сонечком, так як і за асцендентом, а також за характером або видом діяльності.
Дівчина, жінка, ця така більш чітка, активна, але комунікабельна, можливо, навіть різка моментами, може мати справу з інформацією, з комунікацією або з колючими, ріжучими предметами, шприци, ножиці, <laughs> ось щось таке. Ніж. <laughs> Цікаво. Карта полетіла. Карта полетіла, це у нас король кубків, це у нас чоловік, може бути рак, риби, скорпіон. Біля вас, до речі, тут багато людей, стрільці. Це у нас може бути за знаком асценденту або за сонечком, або це може бути повар, це може бути психолог, може бути лікар, може бути людина така доволі емоційна, людина, яка має справу з емоціями, може мати справу людина з творчістю, також може мати справу з рідинами або з алкоголем, наприклад, там продавець, розповсюджувач. <laughs> Не потрібно, звичайно, щоб це у нас споживач активний програвався. Жартую, звичайно, стрільці. Так, але це ця людина. До речі, ця людина може мати до вас почуття, або у вас до неї, до цієї людини почуття. До речі, ця людина от поруч з королевою мечів, можливо, це от пара, знаєте, можливо, це якась пара ваших друзів, або це хлопець вашої сестри, або хлопець, наприклад, чийсь, і ви знайомитеся. Так, але він буде мати місце, або це вас з кимось познайомлять. До речі, може бути от людина, так, до якої у вас почуття, або у вас до нього почуття. Так, що ще стрільцям принесе цей січень, стрільці, для вас? Дев'ятка пентаклів, прекрасна карта. Це можуть бути грошові надходження, це можуть бути подарунки, це може бути якісь приємності, від яких підвищується ваша самооцінка, це може бути оновлення зачіски, якісь нові прикраси, якийсь шопінг, якісь процедури краси, але щось, де ви можете нарядитися, де ви можете почувати себе красивою, де ви можете почувати себе самоцінною, де ви можете підтверджувати свою самооцінку. І по цій карті часто у нас ще також зростає прибуток і зростає дохід, тому що як ми цінуємо і оцінюємо себе, так і нас оцінюють люди навколо нас. Можливо, вас запросять тут на якесь свято, на якийсь захід, чи це фотосесія буде, але це привід ось так от красиво нарядитися, або взагалі навіть коли ви там не наряжаєтеся, але коли ви почуваєте себе наскільки цінною, крутою або крутим, гарною, забезпеченою, і ви відчуваєте, що вас достатньо. Ось, до речі, тут контакт з тваринками також може проходити по цій карті. Так, і у нас з вами ще колода, це у нас таро традицій, і ми з вами подивимось, що ще Вам, стрільці, принесе цей січень. Стрільці. Так, карта для вас. Лицар кубків. Щось мені здається, тут роман, тут у вас про кохання. І дивіться, це у нас хлопець, може бути юнак, дійсно. Це, але такий прояв, знаєте, різкий, емоційний, романтичний, але будьте обережні, не постійний. Це у нас такий мінливий хлопець, який може з'являтися, може зникати. Це може карта програватися як симпатія, яка то з'являється, то зникає. Це у нас може бути якесь приємне емоційне враження, подія. Наприклад, поїздка кудись якась романтична, яка вам принесе задоволення. Це може бути навіть поїздка там не з партнером, а може бути і з партнером, може бути побачення. Якщо ви не в стосунках і не плануєте, наприклад, ні з ким знайомитися, у вас може програтися як похід на виставу, як подорож кудись міні, така на вихідних, щось таке, що принесе вам класні емоції, принесе вам піднесення, принесе вам натхнення, принесе вам емоційне задоволення. А якщо це хлопець, так, це роман. Це така любовна афера, але ключове по цій карті не потрібно думати, що це занадто серйозно. Це просто для емоцій, для задоволення більше по цій карті. Це не означає, що не буде позитивної динаміки, але просто на момент тут і зараз це просто отримати задоволення від тут і зараз. Так, що ще стрільцям принесе цей січень для вас, стрільці, це коханці. Саме в цій колоді <laughs> дівчата і хлопці, вона промальована як вибір. До речі, може дійсно програватися як трикутник. Ви можете бути втягнені, стрільці, в якийсь любовний трикутник. Може у вас програватися не тільки в стосунках, а, наприклад, у дружбі або у якихось сферах діяльності, коли ви, наприклад, розриваєтеся між навчанням і між роботою, коли ви, наприклад, думаєте, куди би вам поїхати, або, можливо, ви стаєте або учасником, або свідком любовного трикутника. Також можливо. Можливо, ви, як дівчина, тут можете якось розриватися між двома подругами і обирати, чию сторону вам прийняти. Якась така може ситуація у вас програватися, стрільці. Ось ця карта саме в цій колоді зазвичай виходить на дуже таких трохи пікантних моментах, особливо от з лицарем кубків. Можливо, ви вже стрільці в стосунках, і тоді до вас проявляється хтось ще, якийсь юнак, так, якому ви кажете, я в стосунках, ось, але він не слухає вас. Або, наприклад, ви хлопець, або ви дівчина, і ви проявляєтеся до когось, і ви там знаєте, або навпаки не знаєте, а потім ви якби дізнаєтеся, що у іншої сторони є уже стосунки. Напишіть мені по секрету, як це у вас програється. До речі, всі мої розклади можна дивитися за знаком свого сонечка. Ви всі знаєте знак свого сонця. Ви у нас народилися в кінці листопада та в грудні, за знаком свого місяця та за знаком свого асценденту. Якщо ви не знаєте, у якому знаці у вас місяць та асцендент, ви можете самостійно в астропроцесорі онлайн це розрахувати або написати мені в коментарях до цього відео свою дату, час, місце народження, і я розрахую безкоштовно і вам напишу, де ваше сонце, де ваш місяць і де ваш асцендент, і ви уже в подальшому зможете дивитися свої прогнози за трьома показниками. Так чи інакше, вони будуть доповнювати один одного. Особливо асцендент буде працювати на астрологічні прогнози. І я зараз кажу не тільки про свій канал, а взагалі про канали інші, інших практиків, астрологів, тарологів. Ось, але це дуже взагалі корисно знати про себе цю інформацію, навіть загально, так, дізнатися, де ваш асцендент, як бачать вас інші люди, де ваш місяць, а отже ваша душа, тому що місяць у нас означає душу або маму. До речі, <laughs> карта місяця у вас дуже часто може бути в тому ж знаці, де, де народження вашої мами. Так, подивимося, що ще стрільців чекає у січні. Диявол. Ну, дівчата і хлопці, тут якась дуже спокуслива ситуація, і мені здається, тут точно трикутник. От просто перевіряйте двічі <laughs> чи тричі, чи людина, яка до вас проявляється, чи він, чи вона не в стосунках, тому що це спокуси. Це спокуси, це можуть бути трикутники, це, до речі, може бути відвідування місць, там, де гучна музика, там, де алкоголь, це може бути там дискотека, ресторан, бар. Це можуть бути, до речі, позбавлення від залежності, може програватися як вихід з цього трикутника, до речі, це може бути як розрив ось цієї от залежності або співзалежності. Так чи інакше, взагалі, чи це великі гроші, так, це можуть бути кредитні зобов'язання, чи це вас хтось дуже пристрасно, тому що диявол – це така пристрасть, намагається втягнути вас у стосунки. Ви перевіряєте, що написано дрібним текстом і чи в стосунках ця людина, відповідно. Ну, а далі уже, звичайно, таро можуть нам тільки порадити, а Вибір за вами. Головне, щоб ви знали і потім не почувалися обдуреним або обдуреною. А у нас з вами ще є на сьогодні два оракули. Один – це у нас новинка, я вам зараз її покажу і покажу концепцію колоди. Мені цю колоду приніс Миколай. Ця колода ділиться на дві частини. Тут у нас є темні історії або застереження, так звана пастка місяця. І тут є у нас зцілювальна історія або дар, подарунок, так, від долі, від простору. І ми подивимося. Колода оракульна, читається вона асоціативно. Я, звичайно, буду пропонувати вам свій варіант трактування, але ви також можете мені, до речі, писати, як воно з вами резонує, як воно розкривається, як розкрилася ця карта протягом місяця, і будемо разом розкривати цю колоду, тому що оракул завжди читається на асоціативному ряді. Так, яка пастка чекає стрільців у січні для вас? Знаєте, для вас це потреба. Коли ви, наприклад, біжите за кимось чи за чимось, бачите тут за людиною, там, за чоловіком, за жінкою, за подругою чи за якоюсь річчю, там ось, бачите, диявол дуже резонує з цим. Ви наче потребуєте, а людина вас відштовхує. Оскільки це темна історія, оскільки це пастка, вона вас попереджає. Тут, мені здається, уникати від такої якоїсь залежності і бути самоціннісною, так як тут була дев'ятка пентаклі, розуміти, що вас достатньо і ви класна, ви крута, ви повноцінна чи повноцінний з чи без цієї людини. Тут, мені здається, як пастка, це коли потреба в людині вища за наші якісь принципи, вища за нашу гордість, не плутати з гординею, вища за наші якісь моральні, наприклад, цінності. Ну, в кожного програється по-різному. Напишіть, будь ласка, мені, стрільці, потім, якщо що, можете там в особисті писати. Ось. Але свої дані в коментарі, якщо ви хочете, щоб я вам зробила розрахунок. Так, і зцілювальна історія, відповідно, стрільці для вас. Такий дар цього місяця, січень для стрільців. І це для вас чарівність. Чарівність – це от про що для вас ця карта? Для мене вона, бачите, тут якийсь, наче єдинорог. Для мене це про віру в диво, про якесь магічне мислення, про чарівний світ. Можливо, про те, що все, що є, воно має сенс, все, що відбувається, ми можемо загадувати бажання, особливо так, січень, він сам по собі такий ще чарівний місяць, мені здається, коли після Нового року ми віримо в диво, ми маємо надію на краще. Ми віримо, що цей прекрасний кінь Пегас нас підхватить і на крилах віднесе нас у кращий світ. Можливо, воно так і буде.
І у нас з вами ще на сьогодні є колода, це оракул догляду за фізичним та ментальним здоров'ям. І ми подивимось, стрільці, для вас практику на січень дві тисячі двадцять п'ятого року. Що для вас буде сприятливо зробити у січні? І для вас це hydrate, це у нас пити достатню кількість води. Уникайте зневоднення, зволожуйте свою шкіру, зволожуйте себе і ззовні, і зсередини, пийте дійсно достатню кількість води, нам вона потрібна. Відслідкуйте, яка вам потрібна <laughs> ось ця кількість, де вам забагато, а де ви відчуваєте, наприклад, що її замало. Це якась може бути сухі шкіри, і навіть мігрені, і головні болі також у нас можуть бути від того, що ми п'ємо недостатню кількість води. Тому п'ємо достатню кількість води, цінуємо себе, розвиваємо самоцінність. Стрільці, дуже цікавий місяць тут і з пригодами, і з любовними навіть пригодами для вас. Я вас ще раз вітаю з новим дві тисячі двадцять п'ятим роком і кажу вам до нових зустрічей на нових розкладах. Я буду дуже вдячна вам за лайки, підписки, коментарі. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний, якщо вам, звичайно, сподобались мої розклади. І, звичайно, ще побачимось на цьому ж каналі у нових розкладах. З вами була я, ваша Olia Svidnitska. Па-па!